Чи можна таїти образу в вічність? Чи бувають вчинки, за які нема прощення? Я зараз не про рашистостан кажу, я про родину, близьких людей, про образу, що ви отримали від кохання всього свого життя. Імельда Рівера вважає, що так, не прощати мають не тільки люди та їх нащадки на декілька поколінь при житті. Аж самому не віриться, що я зараз не про рашистостан кажу. За образу немає прощення навіть після смерті. Єнот Animation з вами, і сьогодні ми будемо розбирати Імельду Рівера з мультфільму Коко. Мої аналізи зазвичай розраховані на тих, хто вже бачив мультфільм, тому подивіться його обов'язково. А як вже дивились та щось там забули, зайдіть на канал Priority U A, де є стислий переказ цього мульта, ось вам посиланнячко. До речі, на каналі дуже багато цікавих стислих переказів неймовірно крутих фільмів, тож ви завжди будете мати змогу пригадати події будь-якої історії або просто дізнатись про щось, що з якоїсь причинки не бачили. Наприклад, я не можу дивитись дуже важкі, емоційно напружені фільми, та стислі перекази дають мені змогу відчути емоції героїв та дізнатись цікаву історію. Тож дуже раджу вам канал Priority U A, а як зайдете туди, обов'язково передайте вітаннячка від Єнот Animation. Імельду ми бачимо на самому початку мультфільму, але тільки у вигляді витинанки. Історія дуже проста. Музика пішов, залишивши її з донькою, за що вона зненавиділа музику та почала взуттєву справу. Імельда мала таку велику образу, що викреслила чоловіка не тільки зі свого життя, життя родини. Заборона на музику дійшла до безглуздя, а люди навіть не знали, як виглядає їх прадід.
Ми нічого про нього не відаємо. Та хто б він не був, колись він пішов з цієї сім'ї.
В них не було навіть бажання дізнатись, якою він був людиною. Мультфільм часто обманював нас щодо Імельди, поступово розкриває її персонаж і роблячи всі вчинки не такими жахливими, якими вони здавались при першому перегляді. Вона деспотична, страшна жінка, і її бояться усі родичі. Так, вона створила сімейний бізнес. Та ви подивіться, як усі тремтять лише від думки, що зроблять щось наперекір бажанням Імельди. Звісно, вона була дуже сильна та рішуча, зять боявся її ще за життя. Та повірте мені, знайомство з батьками нареченої то завжди жах. Не тому, що вони жахливі люди, а просто стрьомно. А зараз усі бояться порушити бажання Імельди не тому, що вона вб'є їх, вони і так мертві, а тому, що кожен вірить. Побудована Імельдою система цінностей працює. Це те, що веде до щастя, це те, що тримало родину вкупі. Та на початку історії нема розуміння тих цінностей і персонажа Імельди. Вона здається деспотичною маньячкою. І створенню такого образа допомагає руйнування компа. Реально ні при собі тітонька. Цікаво, чи змусять її відшкодити збитки? І коли для пошуку Мігеля Імельда викликає Пепіту, провідника душ, здається, що то монстр, здатний зжерти малу дитинку. Вона справді виступає як антагоніст, поки ми не дізнаємось про те море любові, що є в Імельди до її родини. Вона здається жахливою людиною, так, вона строга, але повірте мені, якщо не давати якісь рамки, заборони, дитина відчуває, що на неї рідним просто байдуже. Строга поведінка дуже часто є проявом любові, бо це забота о збереженні життя. Забота о том, щоб рідна людина не отримала травму, фізичну чи моральну. Я працював п'ять років в дитячому таборі, де збирались дуже елітні дітки, і багато хто з них був розпещеним. Та вихователя, що тримає дисципліну, вони чомусь дуже любили, бо розуміли, що на них не байдуже. Інша справа, що діти можуть злитись, коли чогось не розуміють, чому саме з'являється та чи інша заборона. І про це Імельда намагається поговорити з Мігелем на сходах біля решітки. Кожен з нас має обирати цінності, бажання або обов'язок, робота, родина. Складний вибір, що змушує відмовитись від мрії заради людей, що люблять тебе, а ти любиш їх. Саме тут Імельда вперше розкриває таємниці, в які загортав героїню мультфільм.
Він і його фамілія співали собі і танцювали.
Гектор з родини музик, та він був сиротою. Це я доводив в ролику про таємну любов до музики усієї родини Рівера. Його родиною музик була сама Імельда, яка полюбляла і чоловіка, і музику. Вони жили нею, любили її. Та з'явилась Коко, що змусила Імельду обирати. Яке майбутнє вона могла дати доньці? Постійні переїзди з родиною невідомих музикантів, в якій чоловік вірить у свій успіх? Звісно, вона хотіла пустити коріння, дати дитині нормальне життя. А Ектор покинув її і не повернувся. Та чому ж Імельда не прощає його, коли дізнається, що він просто не міг повернутись? Він збирався прийти до родини, але його отруїв найкращий друг. Чи не варто прощати, коли дізнаєшся про такі обставини?
Це нічого не змінює.
Не варто. Бо Імельда не була ображена на Ектора за те, що він так і не повернувся до родини. В них не було домовленості, ну, випробуй долю, в тебе є рік, я зачекаю. Бо якби було так, Імельда б шукала коханого. Поїхав і зник, і тут раптом зіркою стає Делакрус. Як фендом описує Ектора і Делакруза друзяками, Імельда точно мала знати цього зіркуна. Та й пісня, з якою Делакрус став надпопулярним, «Згадай мене». Імельда знала цю пісню Вона не тільки отримувала листи з текстами пісень, що потім стали доказами для мексиканців, хто є справжньою зіркою. Вона чула, як цю пісню Ектор співав їх доньці. До того ж, коли Ектор пішов, Коко було скільки, вже не пам'ятаю, дивіться в ролику про неї. Років п'ять щонайменше, і всі ці роки Ектор був з родиною. Після народження доньки він обрав родину. І тут цікаво, як вони жили. Він працював на заводі, заробляв важкою працею та продовжував мріяти і вірити, що його творчість здатна прокормити родину. Чи просто одного дня сказав: я так більше не можу, я обираю музику. На жаль, мультфільм цього не розповідає, та я більш схильний до другого варіанту, бо саме це і нанесло рану в серце Імельди. Вибір Ектора. Він покинув родину, кохану та дитину. Покинув, обравши музику.
Ти залишив мене з дитиною і хочеш, щоб я тобі пробачила це?
Імельда не чекала його повернення, вона не сподівалась на його успіх, який би забезпечив родину. Вона образилась на вибір, що зробив Ектор. І тому в її думках винною стала музика. Тому вона одразу позбулась всього. До речі, за думкою саме Імельда грала на трубі, інакше звідки той інструмент? Так з'явилась дурна заборона. Та чому саме музику вона зробила крайньою? Винен був Ектор. Музика – то лише привід. Саме тому заборона така дурна. Якщо ти полюбляєш музику, це не значить, що ти станеш мерзотою, що покине родину. Справа в тому, що Імельда не змогла викинути Ектора з серця. Вона продовжувала його любити все життя. Про це каже не тільки ця фраза.
Це за те, що убив кохання мого життя!
Ти сказала кохання життя?
Не знаю, що я сказала.
Я теж це чув.
Вона не заводила нових відносин, і не треба казати, що то були такі часи. В усі часи, хто хотів, влаштовував особисте життя неодноразово. Імельда не змогла позбутись Ектора.
Я так хотіла тебе забути.
Вона зберігала його листи. Не могла їх красти маленька дівчинка та зберігати. Їх складала сама Імельда. І краще за все це підтверджує фото. Бо так на емоціях була відірвана голова, яку зберігла Коко. Та чому взагалі залишилось то фото? Чому просто загорнули Ектора, а не відрізали повністю? Тому що вона так і не змогла з ним розстатись. Та про що взагалі казати, як це фото навіть стояло на офренді? Імельда померла десь у сімдесят років. Що вона за все життя не зробила собі більше жодного фото? Тож є дурня. Дівчатка люблять зберігати такі речі, вони для них важливі. Та що казати, одна моя знайома тримала фото свого друга з його весілля. Тільки над цим фото замість нареченої прильопала свою пику. <laughs> То так було смішно виставляти це на видовище для усіх гостей. Але то woman moment, <laughs> нам, чоловікам, не збагнути таку дурню.
Тож Імельда зненавиділа музику через те, що не могла змусити себе зненавидіти Ектора. Хоча образа її була настільки сильною, що спілкування в потойбіччі вона теж заборонила.
Скільки ще казати тобі, не потикайся! У нас немає нічого спільного ні в житті, ні в смерті.
Ектор намагався поговорити з нею, робив спроби примирення, та гордість Імельди не давала їй навіть вислухати його. Чи можна таїти таку образу? Чи варто прощати людину, що зрадила родину? Я вважаю, що Імельда мала рацію. Той, хто робить такий вибір, не має права на повернення, він має бути викреслений з життя, бо інакше біль буде супроводжувати завжди. Ви бачили родини, в якій чоловік час від часу повертається? Ця тварюка не дає жити родині. Він приїжджав ось такий гарний, з подарунками, дитинка щаслива, мати бачить це тепло та пробачає, а він знову йде. І знов ранить і матір, і дитину. Їй доводиться знов пояснювати дитині, чому він пішов, чому щось там йому в житті дорожче за родину і дитину. Тому я цілком та повністю на боці Імельди. Як ти робиш вибір залишити родину, родина приймати таку людину назад вже не може. Та за історією Ектору пощастило, його пробачили. Хай тільки коли з'явились правнуки, та все ж таки пробачили, ще й слава до нього прийшла, та й Імельда тепер разом з коханим поганий приклад для чоловіків, що люблять піти в загул. То краще заакцентувати на тому, що як ви зробите такий вибір покинути родину, будете бомжувати, повільно вмирати, а як вас простять багато років по тому, то будете жити з сімдесятирічною бабцею і запевнювати себе, що Імельді тільки пощастило, вирвала собі молодого красеня.
Ти досі красуня.
Ото добре, як вбивають кохання усього твого життя, поки він повний сил. А тепер хочу почути вашу думку. Чи варто прощати таких людей, як Ектор? Чи не замала кара була для нього, і чи для вас Імельда змінилась з сурового монстра на люблячу людину? Пишіть в коментарях свою думку. А стосовно Імельди я все сказав. Мені казали версію, що Імельда виглядає молодою тому, що на офренді її молода фотка. Коко стара, бо фотка стара. Нагадаю, що фотка Коко весь час була у вигляді дитини, то вона могла обирати, як виглядати, це перше. А друге, фотки Ектора взагалі не було, тож він мав бути невидимкою за цією логікою. Мені здається, фото ніяк не пов'язано з виглядом у потойбіччі. Просто Імельдочка слідкувала за собою все життя. Красуня.